Ліва нога! Прикривай! Крию! Турнікет Дніпро!
Всім привіт! З вами Назар з Бойових бджіл. І сьогодні у нас розпаковочка турнікета "Дніпро". Завжди хотів його спробувати, тут мені раптом його прислали. Думав купити, але прислали безкоштовно. Ну, класно. Його виробляють в Україні, ну, в місті Дніпро, в принципі, не важко здогадатись. І в нього є кілька прикольних нюансів. Потестимо його трошки пізніше. Розпаковочка чому? Тому що в комплекті відразу йде маркер, а це важливо, тому що часто, купуючи турнікет, ми не купуємо окремо маркер і не думаємо над тим, як ми будемо фіксувати час накладання турнікету. А це важливо, тому що, як відомо, турнікети бажано, бажано знімати протягом кількох годин після накладання, тому що після цього можуть початись уже не зовсім хороші процеси в кінцівці, на якій ви наклали турнікет, на якій ви зупинили кровотечу. Отже, ну, почнемо з того, що тут є така прикольна наклейка. Ну, зроблено в Україні, це добре. Бережи себе та Україну. Ми підтримуємо все українське, тому і вирішили підтримати цього виробника. Отже, Бойові бджоли розпаковують турнікет "Дніпро". Так, ну, інструкцію можна відразу насправді викинути, тому що вона вам в аптечці буде навряд чи потрібна, і навряд чи ви будете після того, як поклали турнікет, ще й зберігати там інструкцію. А ось маркер збережіть, тому що, ну, він потрібен буде вам не тільки, щоб написати, наприклад, ось тут на запобіжнику. Тут навіть є таке слово time, час накладання турнікету, а інколи може знадобитись десь там комусь на машині написати щось. От, тихенько підлізти до рашистської машини. От, або просто записати свій телефон комусь може. Теж варіант. Одним словом, маркер в господарстві завжди пригодиться, щось відмітити. Носіть його десь на своєму спорядженні, тим більше тут є гачок, можна його на молі прикріпити, от, чи в кишеню запхати, чи навіть ту ж аптечку покласти. Так от, з маркером ми розібрались. Тепер самим турнікетом. Чим він прикольний? Як на мене. Прикольний він тим, що в нього все, ну, дуже якісно зроблено. Тобто ви коли його Розкриваєте. Ну, крім цього, почнемо з того, що складений він правильно. Тобто він складений так само, як і, наприклад, американський кат. Так? Ось кат відразу з упаковки йде в правильному положенні, так? З відкритим оцим запобіжником, з правильно складеною стропою. Так само і Дніпро. Це добре, так? Тобто, що українці вже роблять так, як скажуть світові стандарти. От чому важливо правильне складання, тому що ви, коли його витягуєте, наприклад, з підсумка, так, ви можете відразу його відкрити петлею і накласти собі на руку. Так? Ось. Ось я в даному випадку наклав Дніпро правою наліво. Далі. Далі ви крутите просто ось цей вороток, ну чи важіль, як його називають. Заводите його в вушка, фіксаційні вушка, ну, крутите до зупинки кровотечі. Так, хтось каже там 2-3 рази, але на кожному турнікеті це по-різному. Тому ваша задача зробити так, щоб кількість обертів призвела до зупинки кровотечі чи відсутності пульсу на руці. Як міряти пульс, напевно, знаєте. Двома пальцями. От, на руці. Крім цього, у Дніпра є ще одна перевага. Він такого прикольного зеленої оливи такої. Ну, він це навіть не олива, тому що це олива, а він такого, типу, Army Green. Ну, тобто зелений, просто зелений колір, як старі вантажівки фарбували колись. Ну, принаймні, він не буде вас демаскувати там на спорядженні, так? У нього немає ніяких яскравих елементів. От, і він добре ляже у спорядження кольору олива. От. Ще один позитивний момент у Дніпра. Це я вже тут переходжу від розпаковочки до огляду. Насправді ми ще будемо його тестити сьогодні трохи пізніше, але огляд має включати і як позитивні, так і не зовсім позитивні моменти. Так от, ще один позитивний момент — це те, що в нього тут металева фурнітура. От, наприклад, оця пряжка, верніше, вибачаюся, цей важіль, він повністю зроблений з металу. От, що, в принципі, підтвердить оцей ось цей кіт підтвердить вам. Будь ласочка. Да? Да? Скажи, з металу він?
Так от, він з металу і його, це алюміній, напевно, зламати його нереально. Тобто ним можна, не знаю, підважувати якісь досить важкі елементи, от, або десь кудись його вставляти в якусь шестерню, я думаю, що він навіть не зламається. Також пряжка, ось ця також досить дебела, вона хоч і пластикова, але зроблена якісно. І ось ця ще одна пряжка, яка фіксує саме ремінь, так, який ви його протягуєте, в яку ви його протягуєте, вона теж металева. Тобто, чуємо, да? Це подібно щось на... Є в мене такий ще турнікет американський SAM. Це один з найдорожчих турнікетів, який продається. Він теж металевий, тобто чимось вони з Дніпром подібні. От якщо видно тут, да. От, SAM коштує там щось під $50. Ну, Дніпро коштує значно дешевше. Це от ще один такий позитивний момент. А з не зовсім позитивних моментів, ну, якби завжди є, і часто в перевагах є і недоліки. Ну, наприклад, металева фурнітура, вона призводить до того, що вага збільшується. Тобто, якщо взяти той же кат, наприклад, спеціально зважив на точній вазі кат і зважив Дніпро, різниця між ними в приблизно 40 грам. Кат 80 грам, Дніпро 100, так, 40, 100, під 130, 120 там з чимось грам. Тобто різниця в 40 грам на, наприклад, 4 турнікетах, а вам треба на своєму спорядженні носити мінімум 4 турнікети. В ідеалі, скажімо так, в ідеалі 4 турнікети, буде десь приблизно 160 грам. Багато це чи мало? Ну, 160 грам — це приблизно 16 патронів калібру 5,45. Тобто пів магазину. Пів магазину багато це чи мало? Вам вирішувати, залежно від задач. Точно він не підведе через те, що він металевий і якісно зроблений, але ось ця вага, ну і, можливо, ще якийсь легкий демаскуючий елемент, коли він буде брящати, але брящати він не повинен, тому що, ще раз нагадую, складати його треба правильно. Як складати, в мене є відео на каналі, не буду повторюватись. Ще один не зовсім позитивний момент – це те, що ось ця стропа у нього буває інколи починає отак от при накладанні скручуватися і завертатися. В мене були випадки, коли вона там ось так складалась, треба було її окремо ще розкривати. Ось. І тут вона сама по собі вже так склалась, і ви не можете її витягнути. Ну, скажімо так, цей момент важливий при складанні, тобто вже коли ви Наприклад, перший раз наклали, розклали його і потім знову складаєте правильно. Тобто в бойовому положенні він вас навряд чи в такому вигляді буде підводити, тому що він у вас буде завжди, я сподіваюся, складений правильно. От. А так, враження хороші, український виробник молодці. Зробили якісний, хороший, гарного кольору турнікет, який працює. Отже, як він працює, перейдемо до реальних тестів. А ну, злазь звітам. Ти що там робиш? Злазь немедленно, щоб не довелось тобі потім турнікет накладати. Ще один важливий момент. Всі турнікети йдуть запаковані в ось такий целофан, як правило. Перед тим, як покласти його в аптечку, і особливо перед якимось бойовим виходом, ну, будь ласка, можна я закінчу? Розпакуйте його, тому що цей целофан в стресі, коли у вас мокрі руки, в поту, в воді якійсь, в крові, він дуже важко знімається. І буває таке, що турнікет може випасти з рук, і ви втратите дорогоцінні секунди, які мають бути витрачені на накладання турнікета на кінцівку, щоб зупинити кровотечу. А за скільки часу накласти турнікет, я думаю, ви знаєте. Якщо не знаєте, дивіться наші відео.
Так, пробуємо накласти.
Так.
Що?
Да, м'якше.
Ні.
Значно м'якше, ніж кетовський.
Не нравиться мені подойде. Мені з этим легче, ніж цей.
Ні, просто.
Дзвонить там щось, слухай.
Цей, блядь, путається.
Ні, питання в тому, що тут реально.
Звонить металева пряжка фіксатора.
Ну так.
Це чий? А? Це ти мені дав, щоб я зложив, да?
Але з іншої сторони, вони сертифіковані
Мене навчили, бля.
Так.
і коштують 450 гривень.
От.
Тобто це плюси.
Да, а кет 1600.
Ну да. То есть, как бы, для многих это.
А тут треба попасти буде добре, щоб воно, бачиш, ну що воно, ти попав нормально?
Погнали.
Да, вона фіксується.
Ні, нормально попав, да?
Ну, в ідеалі ми
Нема коментарів.
Плюс еще кет тяжелее
ще закриваємо сюди
Чуєш?
начищенный.
Да.
і фіксуємо
Так.
Дай, блядь, відео.
Ну, Медикмедик появились.
зверху.
Так.
2 часа.
Так.
Ох, там комментариев, блин.
Пульса
Ну, всего лишь там до 1000, там что-то там вот.
Да, хейта там
немає. Тобто
И там
типа
воно
такие, в смысле
охренели.
перетисло.
всего лишь там?
Бесплатно, раздавал всем бесплатно.
Але минулого разу, коли я робив те ж саме, а якщо
Так.
До чого?
трошки не дотягнеш, коли фіксуєш на
А ти сьогодні дежуриш? Ну, то їбашим рибу.
Угу.
самому старті, коли заклеїш перший раз саму липучку, то хочеться зробити ще один оберт, але біль уже такий, що відчувається, що трохи починає скручуватися стропа всередині.
Але ти де будеш сьогодні?
Тобто вона, мені здається, занадто м'яка. Тут немає стабільності. Якщо в каті, як би ти його не наклав, ти докручуєш, він досить стабільний, навіть січ.
Так.
Тут би я зробив би трошечки жорсткішу стропу всередині, щоб вона гарантовано не скручувалась всередині
Ти роздягнулась черепашка?
Угу.
і не завдавала, тобто, щоб не було умовно травматичної ампутації, коли на адреналіні будеш крутити до там,
Я їм можу передати сьогодні.
Да, до самої дурі.
ледь не до розриву. От зараз я відчуваю, рука вже пішла німіти, пульс не відчувається, тобто кровоток перекритий.
Ну, то ясно. Нормально наклав. Угу.
З цим можна працювати.
Ну да, ні, нормально, ну, не пролазить палець.
І, в принципі, от зараз я попав добре.
То не тепловизор, то цель для тепловизора.
Минулого разу я попав трошки гірше. Відповідно, було вже болісні відчуття, були десь на порядок.
Окей.
Ще одне.
Що тут цей зелений?
Що, які коментарі по турнікету у тебе?
Ну, трохи м'яка ця зовнішня стропа, вона перекрутилась першого разу. Але якщо наблатикатися, то в принципі нормально.
Ну, тобто з ним треба тренуватися.
Да. І тут я, от, якщо щільно з першого разу затягнув ліпучку, то два оберти взагалі вже нема.
Не, у нас только это.
Вставай, братан, ми будемо вже уїжджати.
Нема пульсу і нема ноги і ні руки.
Да. А так, добре. Дніпрянам привіт.
Пусти! Крию! Накладаю турнікет. Турнікет Дніпро сьогодні тестуємо. Це вже десь другий чи третій раз. Ну, він такий жорстковатий зразу, блядь. Нога третій, три рази мені навіть важко затягнути. А! Закрив. Ай, йо, пересете! Ох, він і, блін, жме.
Повзи в укриття!
Наклав!
Повзи в укриття!
Повзу! А тепер з одною ногою неробочою пробую відповзти. І ще в цей момент можемо даже шмалять.
Ти в пластиночку.
Укритті! А! Блін! Так, і лягти краще на сторону не поранено. Бляха. Все, зняв?
Угу.
Я знімаю його, ну нафіг.
Кому накладати турнікети на шию, ви знаєте? Це теж в наших відео є. Подивіться на каналі. Дуже важливий момент.